СБУ затримала на Сумщині заступника директора навчального закладу, який зливав росіянам локації ЗСУ. Фігурант мешкав у прифронтовому селищі та очікував російської окупації. Писав про це в коментарях на телеграм-каналах, через що потрапив до уваги російських спецслужбістів. Для збору інформації він об'їжджав прикордоння під виглядом приватних справ та приховано фотографував військові об'єкти, зокрема запасні командні пункти Збройних сил. Зловмиснику повідомили про підозру. Він перебуває під вартою без права внесення застави. І президент США Дональд Трамп оголосив про нові мита на імпортні товари. Базова ставка складе 10%, вона додаватиметься до тарифів, введених проти конкретних країн, зокрема на китайські товари. Тариф становитиме 44%, 34 плюс 10. На товари з ЄС 30%, це загальний тариф 30, тобто 20 плюс 10. І мінімальний базовий тариф усі країни почнуть платити з 5 квітня, а взаємні тарифи США набудуть чинності з 9 квітня. Дональд Трамп назвав це відповіддю на грабунок США іншими країнами протягом десятиліть. Бачите, грабуємо ми всі колективно Америку.
It's been a long time since.